Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Чому ви не можете зустріти свого партнера? Це підійде партнерку, це підійде розклад для одиноких. Я вам зараз назву причини ваших блоків. Чому ви не можете там умовно зустріти партнера адекватного або не можете побудувати стосунки, притягуєте не тих партнерів. Буде два варіанти, я вам подробно вам розкажу, що вам заважає зустріти свого партнера для класних стосунків. Я не люблю таких розкладів, але я знаю, що ви таке любите, тому для вас я накупила класних колод. Вони дуже такі співзвучні, які нам дають круті підказки. У мене завжди таро було інструментом не погадашки, а от, знаєте, знайти якусь суть, знайти якісь підказки для того, щоб конкретно почути підказки і щось міняти в своєму житті. Просто зробити розклад, щоб зробити розклад, ну, не моя тема, а я трансформатор. Так, причина, кар- карма, да? Причина, слідствія, результат. Щось міняємо, щось коректуємо і пішли далі. Досягаємо своїх цілей, будь-яких. Хорошо, перший варіант і другий варіант. Загадуйте свій варіант, я вам дам круті підказки, з чим вам треба попрацювати, щоб все-таки це одні із блоків. Їх може бути багато і зачасту їх багато. Є декілька причин. Перше, це ваше минуле втілення, ваші клятви, обітниці, контракти, які ви давали, це впливає. Друге, ваші родові якісь історії, сценарії, з якими ви маєте працювати. І третє, це ваш особистий досвід, який ви вже набрали в цьому житті, і ваші дитячі травми. Комплексно з цими питаннями ми працюємо в індивідуальній роботі, це індивідуальне наставництво на місяць або закрита група практик, де ви заходите, самостійно пропрацьовуєтесь. Там практики на різні теми, в тому числі особисте життя, де ми пропрацьовуємо карму роду, де ми працюємо з батьківською темою, батьки-діти, да, і також ваші минулі втілення, клятви і обітниці. Обирайте свій варіант по вашій можли-, фінансовій можливості. Всі, хто хоче до мене в групу або на індивідуальне наставництво, пишемо мені лише в директ. В особисті повідомлення пишемо, заходимо в шапку профіля, нажимаємо повідомлення на, на мене і пишемо в директ. Там всі відповіді даю. В коментарях відповіді з цінами не пишу, не псую свій аккаунт, тому що TikTok цифр телефонів не любить. Тому я з мозгами до всього <laughs> відношусь. Окей, перший варіант. Що вам заважає побудувати класні стосунки, зустріти партнера? У вас є установка, що я невезуча. Тобто ви себе програмуєте Ви себе програмуєте на те, що ви невезуча. Вам, знаєте, як то ви кажете, о, там Галька вийшла заміж, їй так повезло, а от я невезуча, мені якісь такі одні долбойоби попадаються. Тобто ви себе ми, думками, якимось негативним досвідом себе програмуєте на те, що да, ти невезуча. І всі чоловіки там чи жінки приходять в ваш простір і вам це підтверджують. Що вам робити? Працюйте над своїм мисленням, працюйте над своїми установками. Де ви чули, що я невезуча в особистому житті? Від мами, тітки, бабусі. В кого ви це злизали з життя? Це не ваші установки. Можливо, чоловік казав, ти там невдаха, кому ти потрібна. Да? Тобто ваша задача – це пропрацьовувати, міняти мислення, казати, блін, я шикарна жінка. І також, в тому числі, працювати над своєю самооцінкою. Поки у вас самооцінка біля плінтуса, ви невезуча, так і будете. Іншого партнера, невдаху, ви не можете притягнути в своє життя, тільки невдаху. Тому працюємо над собою. Чоловіки, партнери, жінки, які приходять в ваш простір, вони підсвічують ваші травми, програми, ваші тригери, щоб ви це пройшли, щоб ви ці уроки прострадали. Угу. Ви тут себе монашку строїте, я прилична жінка. Якщо ми засуджуємо там умовно жінок, які гарно виглядають, повірте, а ви себе монашку строїте, ви будете неудачницею. Коли я бачу якусь успішну жінку, гарно одягнуту, на гарній машині, в тіктоці тому самому, я кажу, блін, ну от вона молодець, займається собою, реалізується, бізнеси. Можливо, в неї там і чоловік багатий, ну умніця, вийшла заміж, молодець. Я восхищаюся. Но коли ви там умовно бачите таких жінок і ви кажете, я прилична жінка, а вона там насосала, ви далі будете цю карму проходити. Тому ніколи не засуджуйте успішних і гарних жінок, надихайтесь ними і беріть з них приклад. І ви заслужуєте любов. Оце, про що я сказала. Ви заслужуєте, ви удобна. Поки ви удобна, це дорівнює я нещасна, я нещаслива. Ваша задача полюбити себе, попрацювати над своєю самооцінкою. І коли ви полюбите себе, піднімете свій, свою планку своєї самооцінки, повірте, тоді тільки прийде партнер або партнерка адекватна. Бо коли ви купуєте любов, це проблема чоловіків. Я ж і те їй дав, і те, а вона мене використала і викинула, як презерватив. Да, тому що вона тобі підсвічує, ти заслуговуєш любов. Ми, жінки, що робимо? Вкладаємося в чоловіків, витираємо їм соплі, як мамочка, і вони йдуть нас зраджують. Чому? Тому що ви заслуговуєте любов.
Самооцінка у вас має бути адекватна. Вона не має бути я богиня, а ви там всередині повний ноль. Це має бути адекватна самооцінка і це має бути любов. Це має бути адекватна, чиста любов до самої себе. Це не шмотки, це не губи, а це я себе поважаю. І хама біля себе багатого я ніколи не дозволю бачити. Оце про любов до себе. Про любов до себе – це дати собі день відпочинку, бо ти втомилася. Любов до себе – це умовно, я не купляю якусь там фігню, а купую якийсь там якісніший, кращий продукт для харчування. Оце любов до себе. Любов до себе, коли е, мене не влаштовує робота, я їх послала нахер і пішла. Оце любов до себе. Вчіться себе любити в е, деталях, в мілочах. І тоді ви побачите, як світ вам буде віддзеркалювати тим же. І оцю всю історію, блоки оці, які у вас є, програми, які я озвучила, це ви перепрожили в дитинстві рана уніження. В дитинстві з вас знущалися, біля вас були люди, батьки в тому числі, які, знаєте, одягали маски, які принижували, які вчили вас бути удобною. Це часта історія всіх, підлі... всіх дітей, плюс-мінус моїх ровесників. На жаль, ми перепроживали такі етапи, коли ми були удобними дітьми, удобними. І оце удобно для своїх батьків, тихо, там сиди, закрий рота, не висовуйся, іди там заслуговуй оцінки, получиш два, получиш ремня там в кутку і так далі. В кожного свої історії, але оце уніження, оце заслуговування любові, яке ви зараз в партнерстві, ви його передерли з дитинства, ви заслуговували любов батьків. Навіть якщо ви мені будете писати, що у вас прекрасні стосунки були, це ваша психіка оправдовує ваших тиранів. Які б вони хороші не були, повірте, наші батьки не вміли приймати, підтримувати, тому що вони такі ж ранені, як і ми. Тому вони казали, принесеш п'ять, я тебе, може, похвалю, прибереш в квартирі, можливо, я тебе похвалю. Ми заслуговували цю любов. І що ми робимо? Цю травму несемо в стосунки. Ваша задача з цього сценарію вийти. Як? Приходьте в індивідуальну роботу і приходьте в закриту групу. Там це все будемо пропрацьовуватись. Якраз в червні місяці ми глобально будемо розбирати тему трикутників, це все пропрацьовувати і різного роду програми. Саме такі будемо розбирати. Так що пишіть, заскакуйте в групу і починайте хоч щось робити, а не тільки дивитись розкладики. Ну, мої можете дивитися. Зберігайте розклад, переглядайте його, перешліть подружки, яка страдає, не може особисте життя побудувати. Робіть щось. Другий варіант, хто загадав, чому ви не можете побудувати особистого життя? Драматизація. Ну, ви в мене актриса. Ви в мене актриса.
Перше, що я хочу сказати по цій карті, це те, що ви, знаєте, актриса. І вам, знаєте, вам треба драми оцих, страстей, зрелища. І що там? Еды, вина і зрелища. Оце про вас. Ви дуже, можливо, артистична, ви, можливо, емпатична дуже. Ви можете драматизувати в плані тому, тут можуть дивитись мене дві категорії. Перша категорія: мужчина, що ви тут, тут біля мене тут висіли? Тобто ви можете до мужчин ставитись як до ничтожества. Ти не мій сорт, ти не мого рівня. І другий, другий рівень жінок, категорія жінок мене буде дивитись, це та, яка драматизує. Боже, він мені не написав, все, він мені зраджує, все він мені знайшов, він знайшов іншу. Тобто, да, зрозуміли, в когось така, така, знаєте, драматизація в плані «я голубых кровей», ти, ти, ти холоп, що ти тут прийшов. Друга категорія, та, яка прям гониться за чоловіками, ай-яй-яй, де ж то він пропав, він мені півчаса як не відповідає. Оце вам заважає, оце вам треба пропрацювати в собі. Я не кажу, що вам треба спуститись з небес на землю, я говорю про те, що вам, ви маєте прийняти оцю драматизацію зі своїх особистих стосунків, спілкування. Чому це є? Тому що ви це передерли в мами, в бабусі, в тата. Ви це десь передерли. Тобто ви самі собі не придумали це. Можливо, ви така була в мене мадам Брошкіна з прошлої житті в тому числі. Я не виключаю це. І відтогі, і відтогі за оцю драматизацію ви безпомічна жінка. Тут жінка, яка, знаєте, не по паспорті не виросла, також рівні ініціації жіночих архетипів ми будемо пропрацьовувати саме в червні місяці, де ми застрягаємо в ролі маленької дівчинки, ви тут застрягли в ролі маленької дівчинки, ви хочете зустріти принца, який прийде і вирішить ваші всі проблеми. По цій програмі я вам хочу сказати чітко, коли ви застрягли в цій програмі, ви шукаєте не чоловіка для партнерства, для класних стосунків, а ви шукаєте тата в партнері. От ваша задача попрацювати з архетипом, з образом батька і архетипом е, маленької дівчинки. Хтось застрягає в архетипі невеста, е, хоче все время <laughs> заміж вийти. Хтось там в ролі мами, я мать, я мать, я мать, а я забула, що я для чоловіка жінка. І оці всі перекоси, коли ми застрягаємо в якихось архетипах, впливає також на наше особисте життя. Тому заскакуйте в групу, з понеділка там вже будуть практики саме по таких от аспектах, тому включайтеся і робіть щось. Почніть з чогось, з маленького почніть, з практик почніть. Захочете, прийдете в індивідуальне наставництво.
Щоб побудувати класні стосунки, ви маєте вирости з цієї маленької дівчинки, яка шукає тата. І тільки тоді ви класні стосунки побудуєте, де будуть дві свідомих особистості, і ваш партнер, і ви. Тому що коли він буде вас бачити свою доньку, все рівно рано чи пізно з'явиться коханка. Проаналізуйте, можливо, хтось перепроживав вже такий досвід, який я озвучую. Да? Тобто вам тут треба, вам тут треба з цими моментами попрацювати. І ви тут, знаєте, можливо, проходили такий досвід маленької дівчинки і зараз пішли в іншу крайність. Я сама. Не підходи, я сама. У мене теж ця програма є, я вже її до їбеної матері пропрацьовувала, но коли в мене тече кран, я стану його поремонтую. Коли в мене перегоріла лампочка, я стану її поміняю. І я себе ловлю постійно. Оксана, визви майстра, заплати гроші. І питання не в грошах, я можу собі дозволити визвати майстра. Но ця програма «Я сама», повірте, її важко викорінити. Найкраще викорінюється адекватний чоловік, но оце «я сама» вас має бути тоді, коли ви така безпомочна дівчинка і умовно біля вас нема мужчини. Ну, поїхав в командировку. От тоді включили і взяли дрель в руки. Но коли є мужчина біля вас, ви маєте бути ніжною жінкою, але не дівчинкою маленькою, капрізною, яка там плаче, тому що він не купив останнього айфона. Ні, ви маєте навпаки стати в зрілу жінку. Да, і кажуть, будь ігривою кошечкою. Ну що ж я зроблю, як в мене там ціла львіця, а не кошечка, да? <laughs> З той опери. Тобто вам тут треба з цими програмами попрацювати, тому що, тому що, так як я і сказала, тут у вас і зміни. От дві програми я вам назвала. Архетип дівчинки і програма «Я сама». Коли у вас є програма «Я сама», коли ви там управляєте фінансами в партнерстві, коли ви все рішаєте, плануєте, повірте, мужчина апріорі біля вас себе не чувствує мужиком. І ви спочатку оцю його відповідальність, роль його мужика забираєте, я все сама, а потім требуєте від нього. А чого ж ти ніхіра не робиш? А тому, що ти забрала, зайняла його місце. Не займати місце чоловіка в парі також треба вміти. Я теж рішала, яка вся сама на собі, на своїх плечах, достигатор, героїня, а потім, йоп твою мать, що біля мене за мужики? А апріорі біля тебе вони будуть маленькими хлопчиками. І все, і потім одні розчарування. Тому вчіться, вчіться не займати місце чоловіків. Прям практики вже я скидала в минулому місяці. Це вже є. Тобто пропрацьовувати, виходити з цих трьохугольників. Якраз тема трьохугольників глобально будемо пропрацьовувати в червні.
Так, що тут ще причина в цьому ще є? Дивіться, ви тут перепрожили рану предательства. Тобто, якщо в вашому досвіді вже особистого життя була ця рана предательства, вас в пам'яті записалось. Будь-який мужчина чи жінка, який не прийде, вас мозк, підсвідомість болтає. Він теж такий самий, він теж тебе рано чи пізно зрадить. З оцими установками в голові працювати, відпустити повністю біль, відпустити прив'язку, блядь, він мені больно зробив, блядь, він мене роз, розхірячив к чертям, блядь, я себе складала по частям. Я себе складала після другого розлучення роками, я складала себе. Я розвалилась в хлам, я себе складала. От у вас задача повністю ці прив'язки до цього розбитого серця відпустити, пропрацювати, викричитися, виписати, висказатися, ментальні, енергетичні всі прив'язки нахер прибрати свого простору, повністю закрити. Як? Зрозуміти, з якою задачею він пройшов, яку карму я проходила, які уроки з ним проходила, що він, блядь, мене вчив, вибачте за французький, іде поток так. Тобто, да, все, коли у вас ці всі пазли складуться в мозгах, в голові, ваш мозк розуміє, а, вот чого ти, так, бляха, роз, розхірячило тебе з чертям, дивіться, як всі осколки полетіли. Оце ви маєте серце своє зцілити, самі себе зцілити в практиках, ем, в терапії. Приходьте до мене в терапію, ці всі болі, ваші блоки пропрацюємо. Тут вам прям і практики дадуть результат, але вау результат не дадуть. Тому практики і е, терапія. Терапія, прям іти в це, до, до, доплакати і відпустити повністю. Тобто це ще фонить, і неважно, скільки це років було, десять-двадцять років назад, неважно. Воно ще не відпущено, не відпущено з вашого простору. І ви чекаєте, ожидання любві, я чекаю, я чекаю, що хтось прийде, мене полюбить, спасе. Не полюбить. Ніхто не хоче ранених, всі хочуть ізлічених. Тому спочатку зцілюємо себе, а тоді шукаємо адекватного партнера. Поки ви оцю біль не допрожили, ви будете притягувати далі аб'юзерів, що, і вони знову будуть вам підсвічувати. Я знов тебе херачну туди, для того, щоб ти дострадалася, впала, не могла дихати і тоді вже пішла в якусь терапію. Оце так працює. На, коли ви станете спокійним, коли ви перестанете чекати когось, а просто будете не чекати любві, а милуватись сонцем і морем, тільки тоді на вашу цю енергетику фіолетова, да, спокій, така гармонія, баланс, мені кайфово, мені так хорошо, мені не скучно в одиночестві, я не боюсь одиночества, я кайфую. І коли ви прийдете до такого дзену, тоді на вашу енергетику прийде адекватний чоловік. Таке от предательство ви могли пережити і в дитинстві, тому що я дитячі травми дивлюся. Мама пішла, тато пішов з сім'ї, і це ви те саме перепроживаєте в партнерстві.
Давайте ми ще вам візьмемо а, підказка порада. Да? Підказка порада для вас. Перший варіант. Зрозуміли, да, які блоки? Оці, з цими блоками хоча б попрацюйте, це вони найфоновіші в вашому просторі. Це не виключення, є іще якісь там родові програми і так далі. Так, що підказка для першого варіанту? Іди в страхи і бори. Дивіться, яка класна колода, я балдею прямо від неї. Бори свої страхи. Поки ти свої страхи не побореш, нічого не зміниться. Якщо ти думаєш, що всі мужики козли, будуть приходити ті мужчини, які будуть твою реальність, твої ж страхи, твої ж установки підсвічувати. Да, ми козли. Коли ви попрацюєте з цими установками, убіжденнями, повиймаєте в своїй підсвідомості, блін, є нормальні мужики, блін, є достойні чоловіки. Будуть притягуватись ті, які будуть казати, да, блін, ми є ще нормальні, ми ще не динозаври, ми ще не повимирали. Місяць – це також підсвідомість. Вам тут підійде регрес і терапія. Запрошую вас в індивідуальне наставництво. Місяць – це в нас підсвідомість, це наші страхи. Хто хоче в наставництво, хто не має фінансової можливості на місяць, заходьте в групу. Другий варіант, яка вам підказка? Яка вам підказка? Що робити? Займіть, блядь, свій трон. От не знаю, на другий варіант матюкатись хочеться. Знаєте, чому мені хочеться матюкатись? Я вже колись відслідковувала. Коли до мене приходить клієнт в жертві, я от прям маю його причмирити. Для того, знаєте для чого? Для того, щоб ви вийшли з тої жертви. Ви не жертва. Це ваша вторична вигода там бути. Ви маєте сісти на трон, ви маєте попрацювати над своєю самооцінкою, над цими установками, які я сказала, і не дозволять біля себе бути слабким чоловікам, знати свою самооцінку, знати, чого я гідна. І ніяких ізмін, прощень, возвращень не допускати. Імператриця сидить на троні, і вона знає собі ціну. От ваша задача скласти собі адекватну ціну і працювати над самооцінкою. От ваша задача в цьому. Пишіть в коментарях, як програлось, і тоді, коли ви дослухаєтесь до мого розкладу, тому що ви любите тільки сплетні лайкати, тому я попрошу, зробіть репост цього відео, щоб воно набрало великого е, перегляду для того, щоб люди почули, хоч з чим мені працювати, куди мені рухатися. І коли ви прислухаєтесь до цих підказок, порад і почнете щось міняти, а не тільки дивитись, тоді туз пентаклі іде вас руки. Вас буде чекати класна зустріч. Зустріч вас буде чекати, нове знайомство і класний шанс. Не туз жезлів тільки на інтім буде вас запрошувати, а туз пентаклі, який буде вкладатися в вас. Чоловіки, які мене дивились, перевертаємося на себе. Пишіть в коментарях, як вам формат розкладу.